Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Українські медіа із посиланням на джерела у колах військового керівництва повідомляють про те, що у кабінеті головнокомандуючого ЗСУ Валерія Залужного та деяких його співробітників знайшли пристрої для прослуховування. Щодо того, де саме і за яких обставин були знайдені ці пристрої, інформація поки що достатньо суперечлива. Спочатку з'явилися новини про те, що ці пристрої були знайдені у кабінеті головнокомандуючого Збройних сил України під час звичайного прибирання. Зараз говорять вже про новий кабінет, до якого мав переїжджати головнокомандуючий Збройними силами України, і що ці пристрої були знайдені якраз під час перевірки нового приміщення. Однак в будь-якому разі це достатньо тривожний сигнал. Мені здається, що я був першою публічною людиною, у помешканні якої знайшли прослушку вже під час Великої війни. І питання тут зовсім не в тому, що я якось порівнюю свою персону із персоною головнокомандуючого Збройними силами України, і який до того ж має, на відміну від мене, доступ до державної таємниці. Та ба більше, саме рішення головнокомандуючого є тією самою таємницею, яку не мають розголошувати всі інші. Питання саме у тому, як потрапляють пристрої для прослуховування у приватні помешкання чи у службові кабінети і хто їх там встановлює. Я відразу скажу, що для мене, скажімо, не було ніякою проблемою, якщо б я точно знав, що пристрій для прослуховування у моєму власному помешканні, хай і проти закону, був встановлений однією з українських силових структур. Просто тому, що мені здається, що пошук якоїсь інформації для компрометації людини тощо не є якоюсь новиною в нашому суспільстві. Ми всі прекрасно знаємо, що силові структури неодноразово використовувалися політиками і не тільки політиками з такою метою. І всі ми, люди, які так чи інакше причетні до політики, живемо десятиріччями із можливістю встановлення таких пристроїв у власних помешканнях чи службових кабінетах. І для мене це просто є черговим доказом того, що відбувається з українськими державними інституціями. Однак, знову-таки, як людина причетна до політичних процесів, я не маю жодних ілюзій щодо цих інституцій. Набагато більш небезпечним є той факт, коли пристрій для прослуховування ставлять представники чужої розвідувальної служби. Тут же мова може йти зовсім не про пошук якихось матеріалів для аудіо компрометації чи текстів, які можуть з'являтися в медіа за потреби. Тут вже мова йде про можливе вивчення тієї чи іншої персони з метою її безпечного отруєння або вбивства, тому що для того, щоб зрозуміти, як це зробити, щоб не залишити жодних слідів, потрібно точно уявляти собі, з ким ти маєш справу і яким є щоденне життя тієї чи іншої особи, яку керівництво цієї держави, яку репрезентує ворожа розвідувальна служба, прирікло на смерть. І мені, звичайно, прикро, що я досі не маю жодних результатів цього розслідування. Однак, звичайно, з головнокомандуючим Збройними силами України все набагато є більш серйозним і важливим. Ну, якщо ми взагалі уявимо, що пристрій для прослуховування був знайдений за умов звичайного прибирання, це справжня катастрофа. Тому що такі кабінети, як кабінет головнокомандуючого Збройними силами України, це, так би мовити, сертифіковане приміщення. Цим приміщенням мають опікуватися спеціалісти з відповідних служб, які мають ретельно його перевіряти практично от кожного дня, якщо не частіше, щоб унеможливити виток найбільш секретної інформації. Тому що ми розуміємо, наскільки, скажімо, Російській Федерації в умовах війни проти України є важлива ця інформація. І в таких кабінетах, як кабінет головнокомандуючого Збройними силами України, як кабінети інших людей, що ухвалюють принципові рішення, мають бути і засоби, які унеможливлюють прослуховування і запис якоїсь аудіо чи візуальної інформації, і постійна перевірка таких приміщень точно. Це є, мені здається, абсолютно очевидним. Уявити собі, що хтось прибирає кабінет головнокомандуючого Збройними силами України і знаходить там пристрій для прослуховування, я навіть не можу. Тобто, якщо я вирішу, що таке можливо, то в мене взагалі виникне питання, як ми існуємо в умовах війни з Росією, яка відома, я б сказав, високою ефективністю своїх розвідувальних служб, які до того ж інфільтрували на території України величезну кількість агентури впродовж останніх десятиріч, та ба більше їм не потрібно було цю агентуру інфільтрувати, тому що на момент проголошення незалежності України у 1991 році ця агентура тут і так була. Це була агентура Комітету державної безпеки Радянського Союзу. І вона нікуди, як я вже неодноразово говорив, нікуди звідси не ділася. Якщо ви думаєте, що ви перейменовуєте Комітет державної безпеки Української РСР на Службу безпеки України і таким чином позбуваєтеся агентури, то ви просто живете в якомусь світі, якого насправді не було, немає і ніколи не буде. Ну і уявимо собі іншу ситуацію, що все ж таки це все не так жахливо, і що пристрій для прослуховування дійсно був знайдений при перевірці нового кабінету головнокомандуючого Збройними силами України та нових приміщень для його співробітників. Це, звичайно ж, інша ситуація, яка говорить, що відповідні служби продовжують займатися перевіркою таких важливих приміщень. Однак виникає інше питання, не менш важливе. А хто взагалі мав можливість встановити пристрої для прослуховування у кабінеті головнокомандуючого Збройних сил України? Як це? Як ця людина пронесла такі пристрої у приміщення, яке має бути за умовчанням захищено від подібних можливостей, у доступі до якого має бути ретельна перевірка, що, як і куди ти проносиш? Яким чином це реально відбулося? Хто був носієм такого пристрою, який вдалося встановити в кабінеті головнокомандуючого Збройними силами України? І, як бачимо, це не поодинокий пристрій. Тому що якщо ми говоримо про співробітників Валерія Залужного, то мова йде про цілу серію пристроїв, які потрібно було якимсь чином пронести до цих приміщень. Які люди пропустили людей з цими пристроями до приміщень, в яких мали б обговорюватися питання, від яких залежить взагалі існування України на політичній мапі світу, а не просто хід російсько-української війни. Звичайно, я дуже сподіваюся, що на відміну від історії з тим пристроєм для прослуховування, яке я знайшов у власному помешканні, з цією історією буде набагато більш серйозний розголос і набагато більш швидкі результати розслідування. Тому що саме від цих результатів розслідування, як це не дивно, залежить, чи виживемо ми і чи виграємо ми війну з Росією. Тому що якщо ніяких висновків не буде зроблено, це буде означати, що ворог, якщо це ворог, може відчувати себе в Україні вже зараз, як в себе вдома, і ставити пристрої для прослуховування туди, куди йому просто захочеться. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!